Готуємося, якраз грузимо 17-ту поїздку, пасхальна поїздка. Дякуючи людям, вони відгукнулися, напекли пасок, веземо понад 300 пасок, понад 1000 яєць, також домашньої ковбаси, сала, все печене, все домашнє. Третя школа. Багато пасочок напекла, Грицівське ПТУ, дівчата Сікора Інна, Фещина Інна, Свята Петруняк, також Ольга Грищук. Вони заказали дуже гарненькі пасочки з квіточками. Ми від щирого серця бажаємо хлопцям міцного здоров'я, щоб вони там трималися, кріпилися і поверталися живими і здоровими. Це саме головне. Ми їх завжди підтримуємо, завжди тут чекаємо і надіємося на все хороше.
Цей раз у нас їде одна машина, екіпаж два чоловіка. Хочемо привітати хлопців з Великоднем, веземо їм всякі смаколики, всілякі. Люди, громада і школи понапікали пасок, домашніх ковбасок, щоб хлопці, будучи на передовій, відчували все-таки свято Великодня і щоб вони теж це відсвяткували разом з нами, тому що ми в тилу, а вони на передовій, вони теж повинні відчувати нашу підтримку і підтримку громади.
Прийшла, щоб здати банки з варенням і малюнки дитячі, щоб солдатам було що поїсти і щоб оберігали наші малюнки їх. Я хотіла б подякувати їм за те, що вони захищають нас і нашу країну.
Я хочу нашим воїнам АТО побажати, щоб в них була весела Пасха і їх не атакували. І я їм дякую за те, що в нас в Шепетівці є мир і чисте сонце.
Я хочу, щоб вони відпразнували Великдень з миром, щоб в них там було мирно, щоб їм було там солодко і добре.
Я хотів би, щоб для солдатів було все добре і на них більше ніхто не нападав, тому що я знаю, як їм зараз тяжко воювати, тому що Росія – це велика країна.
Я хочу побажати воїнам АТО щастя і здоров'я, щоб у них все дуже добре складалося в житті і щоб всі повернулися живі і без поранень. І щоб навіть у лікарні вони всі виздоровлювали, і вони завжди герої. І в тилу, і в лікарні, і на фронті. Слава Україні!